<clears throat> Христос народився. Славімо Його. Перед тим, як ми почнемо п'ятницю до святого Юди Тадея, хочу вам вибачитися за тих 2 дні, що я неправильно молилася дев'ятницю. Сьогодні почнемо, як мені показували вчора, як правильно молитись, треба молитви, вступні, антифон, <clears throat> вступні молитви, молитва до святого Юди Тадея, яку вимовляти у всякій потребі, і дні. Я вам сьогодні прикріплю опис вступні молитви, день третій. І саме головне, що ми маємо молитися, і літанія до святого Юди Тадея, і кінцева молитва. Що, починаємо? <clears throat> Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І приступають до нього учні його, розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй нас, бо загибаємо». І сказав їм Ісус: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді став, поговорив вітром і морю, і настала велика тиша. Від Матея 8, 5, 26. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, зглянься на мене. Господи, подай мені порятунок. <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийди, Святий Духу, наповни серце Твоїх вірних, запали в них вогонь любові Твоєї. Ти, котрий зібрав різноманітні народи одній вірі і мірі натхнення, зійшли Святого Духу, обнови лице землі. Господу помолимося. Боже, який просвітив серця вірних Святим Духом, дозволь нам в тому ж дусі завжди правильно розпізнавати правду і вселитися Його радістю через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Молитва до святого Юди Тадея, яку вимовляється при потребі. Святий Юдо Тадею, близький родичу Найсвятішої Матері Божої, великий апостоле, мученику, славний чудотворче, який допомагаєш своїми шанувальниками, віруючими у Твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах, порятуй мене. Благаю, прийди до мене з допомогою, які одержав від Бога привілей помагати в розпачливих і безнадійних обставинах. Змилуйся наді мною, моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем, бо у всьому знаходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил. Падаю на душу тривога, розпука, огортають мою душу і здається мені провидіння. Боже, про мене не забуло. Чи ж Твоя доброта на змилосердя наді мною, з милосердям? Благаю, вислухай мене, випроси у Бога те, що я прошу. Миру Україні та перемоги. А до кінця життя вдячністю буду вшановувати тебе як мого особливого опікуна і буду Богу дякувати за отриману через тебе ласку поширити на світі пошану Твого імені. День третій. Розважання. Святий Тадей, великий апостол Христовий. Разом із святим Симеоном проводив апостольську працю в Персії, де привів до правдивої католицької віри багато поган і діяльності не сподобалося поганським жерцям, які перебували в темноті ідолопоклонства. Тому вони обвинувачують і святих апостолів під королем перським допомагають їх засудження на смерть. Щоб здійснити свої вимоги, вони заготовили кілька отруйних змій і в певний час випустили їх на Тадея і Симеона. Але превелике диво короля і всіх присутніх змії не торкнулися святих, а кинулися на поганських жерців і викликали страшний переполох. І тільки голоси святих Тадея і Симеона заспокоїли і роздратованих гадюк, які на них заклик святих покірно призвели до їх стіп, перепрошую, і приготувалися до грудей. Це чудо Боже спричинило чисельне навернення, а король перський не тільки дарував апостолам життя, але сам прийняв християнську віру. Нехай згадка Божої ласки виявлені в те, що все, що буде <clears throat> просити Його імені, одержимо Всевишнього Господа, Бога, який обдаровує святого Тадея особливою любов'ю.
Далі постанова. У кожній порі потребі буду звертатися за допомогою до святого Тадея, щоб таким способом зачепити його безнастанну могутню опіку. Молитва. О святий Тадею, все більше вірую, сильніше надіюся, що ти вислухаєш мої молитви, котрі приношу у ці дев'ятниці. Змилосердися наді мною і заступися за мною перед Ісусом Христом, та виєднай для мене потіху і ласку, про яку я гаряче благаю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Далі літання до святого Юди Тадея. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче Небесний, змилуйся над нами. Сину Божий, Спасителю, змилуйся над нами. Святий Духу Божий, змилуйся над нами. Пресвята Тройце Божий, єдиний, змилуйся. Пресвята Марія, Мати Божа, молися за нас. Святий Йосафате, молися за нас. Святий Йосифе, молися за нас. Святий Тадей, радость твоїх батьків, молися за нас. Святий Тадей, прекрасний святої родини, молися за нас. Святий Тадею, близький родичу Ісуса, Марії і Йосифа, молися. Святий Тадей, який виховуєш в Назареті разом з Ісусом Христом, нашим Спасителем, молися. Святий Тадей, якого Ісус Христос вибрав на апостола, молися за нас. Святий Тадей, який став вірним наслідником Христовим, молися за нас. Святий Тадей, який на Тайній вечері одержав з глибокою шаною святішої тайни, молися за нас. Святий Тадей, який в день зелених свят разом з іншими апостолами прийняв Духа Святого, молися за нас. Святий Тадей, який своїми проповідями багатьох поган навернув до правдивої Христової віри, молися за нас. Святий Тадей, який за ласку Духа Святого творив великі чудеса, молися за нас.
Святий Тадей, який за святу Христову віру поніс мучену смерть, молися за нас. Святий Тадей, який в день страшного суду будеш разом з Ісусом Христом нас судити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, ми твої діти, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб віддав від нас всякі грішні думки, підступні спокуси сатани, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб всіх, хто тебе шанує, зволив ти взяти свою опіку, захистити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб зберіг від нас тяжких гріхів і забезпечених нагод до них, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб боронив нас від злих наклеп всяких язиків, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб перед нашою смертю зволив пресвятій найсвятішій тайні, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб останній годині зміцнив нас, зберіг напасти Злого Духа, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, наш опікуне, заступнику, просимо тебе, вислухай нас. Агнче Божий, <coughs> що відкупив гріхи світу, тебе вислухаємо, благаємо, Господи. <coughs> Агнче Божий, що відкупив гріхи світу, тебе благаємо, прости нам, Господи. Агнче Божий, що відкупив гріхи світу, тебе благаємо, змилосердися над нами, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І кінцева молитва. <clears throat> Просимо тебе, всемогутній милосердивий Боже, Спасителю наш, що ми через заслуги заступництва святого Тадея Твого, вибраного апостола, якого ми набожно шануємо і змогли доступити Твого Божого благословення. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім дякую за молитву, хто молиться з нами, хто буде молитися з нами. Це є не трансляція, це є відео. Буду я робити наступні відео з вервицею до Дев'ятниця, що розв'язує вузли, але це буде з 11 січня. Якраз буду молитися ще за душі чистилищ, тому що багато що сталося в моїй сім'ї того числа, особисто в мою сторону, моє серце, яке ранило у 17-му році. Всім дякую за молитву. Гарного всім спокійного дня. І хай вас Бог благословить. Христос народився.